Павло Глазовий. Гуморески про студентів і молодят. Звідки гроші у студента? Студент каже товаришу: в тебе три костюми. Звідки маєш стільки грошей? Це ж великі суми. А товариш посміхнувся, глянув хитрувато. Не дивуйся, любий друже, я пишу багато. Що ж ти пишеш? Вірші, прозу? І шлеш у журнали? Та ні. Листи батькам пишу, щоб грошей прислали. Сміх і сльози. Причепились до студента лихо та біда. Неборак англійську мову втретє вже склада. Треться, мнеться, посміхнеться. Не поможеш, плач. І чого б я посміхався? Злиться викладач. Ви, до речі, хоч це слово скажете мені, як сміятись по-англійськи, знаєте чи ні? А студент повісив носа, важко так зітха. Як сміятись по-англійськи, так же, ха-ха-ха. Конкурс. Каже баба, я читала вчора у газеті, що великий конкурс буде в університеті. І не знаю, що то значить. Поясни, будь ласка. Дід подумав та й говорить: це вже давня казка. Нині молодь дуже сильно рветься до науки, то й вигадують для неї всякі закарлюки. Приїжджають тисячами хлопці і дівчатка, а учитись потрапляє лиш один з десятка. І виходить не екзамен, а важке змагання. Тут і горе, тут і сльози, і розчарування. Он горобчиків табунчик скаче біля тину. Я візьму і в той табунчик крихту хліба кину. Хто меткий, той крихту згріб, буде їсти білий хліб, а хто зазівається, в кізяках копається. Так ото приблизно, бабо, й конкурс відбувається.
Босий студент. Цілий рік студент провчився майже без просвідку, та й приїхав відпочити до батьків улітку. Вклала мати сина спати з дальньої дороги. Глянь но, що він, каже батько, узува на ноги. Обносився, обтріпався, посіклось на шкурки. Колись отак узувались безпритульні вурки. Узяв батько дратву й шило, ще й циганську голку, довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу. Що за диво? Не налазить черевик на ногу. Батько збоку утішає: не журися, хлопче, нога в тебе чималенька, за півдня розтопче. Син хитає головою: думали б хоч трішки, нащо ж було зашивати нові босоніжки. Жених. Пише студент батькам своїм: скоро я женюся. Є у мене наречена, звуть її Маруся. Чи хороша вона дуже, сказать не беруся. Шліть 4 карбованці, я з нею знімуся. І відписав йому батько: хороший мій сину, посилаю тобі грошей тільки половину. Нехай зніметься Маруся і буде прекрасно. Твою пику ми й без фото уявляєм ясно. Гаряча філософія. Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки. Закінчила 10 класів на нещасні трійки. Але в мами є знайомий в університеті. Будеш ти на філософськім вчитись факультеті. Та, явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ Каструля. І сказав екзаменатор, вставши із-за столу: я вам радив би вступити в кулінарну школу. І закінчила дівуля курси кулінарні. Пече тепер пиріжечки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою, і не плутає кастрюлю зі сковородою.
Мудра мати. Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: "Мамо, я б хотів співати. Знаєш ти, яка зарплата в співака-артиста? Він одержує по 200, а бувай по 300". І задумалася мати на якусь хвилинку. Не спіши, ще треба довго тобі вчитись, синку. Син старався, добре вчився, закінчив 10-й і знов своєї. Чуєш, мамо, я б хотів співати. Ой, без цього, каже мати, можна вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити. Час минув, хлопчина службу відслужив військову. Я співати хочу, мамо, заявляє знову. Ой, співати то не діло, відмахнулась мати. Йди, роби, мужчині треба спеціальність мати. Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. Оженитись хочу, мамо, і співать охота. А тепер, сказала мати, все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді й заспіваєш. Книголюбка. Покохав старий професор стильну діву Жанну. Діва зразу ж заявила: йдем до ресторану. Сіли там, дівуля хоче бацать буги-вуги, а професор їй торочить про свої заслуги. В мене, каже, книг зібралось тисячі 4. Зайняла бібліотека майже півквартири. Можеш, каже, переглянуть всю бібліотеку. Покажу тобі Спінозу, покажу Сенеку, маю рідкісні видання Баха й Фейербаха. Дожувала шмат свинини кручена діваха, облизалася, мов кицька, що доїла мишку, і сказала: показав би краще ощадкнижку.
Куца Фенька. 10 літ фентила Фенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала Фенька, бідна, як їй бути далі. Та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, щоб имел він чин солідний, персональну дачку, збереження на книжці, легковую тачку, був не п'ющий, не курящий і до гроба верный. В заключення сообщаю свій портрет примерный. В мене талія изящна и фигура стройна, а за прочее остальное тоже я спокойна. Розписалася під бланком, ще й черкнула риску. Вклав учений у машину Фенчину записку, і дала машина Феньці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку. Сердешна Оксана. Обійняв Микола Муляр дівчину Оксану та й цілує привселюдно просто біля крану. Це страшенно здивувало дядька виконроба. Їй же Богу, як стиляги, вбий його хвороба. Як закохані ви дуже, як такі вже щирі, то могли б же цілуватись дома на квартирі. А Оксана брівки хмурить. Та могли б, звичайно. Ви подбайте, щоб квартиру нам дали негайно. Людям я обтенькувала 43 кімнати, а самій свого Миколу ніде цілувати.
Новина. В гості дівчинка прийшла до своєї тітки. Про новини торохтить весело і швидко, а ви знаєте, панько вчора оженився. Жінку взяв собі таку, наче з глузду збився. Ну, товста така ж, як ви, або й ще товстіша, і страшна така ж, як ви, або іще страшніша. Вередливий жених. Перед свайбою жених завітав до хати. І майбутній тещі він став таке казати. Завтра підемо у ЗАГС, я і ваша Таня. Отже в мене, значить, є ось які бажання. Я бажаю всіх своїх друзів запросити. Я бажаю, щоб було волю їсти й пити. Я бажаю, щоб аж два баяністи грали, а не скрипочка якась чи старі цимбали. Поклонився і пішов повагом із хати. Вередливий твій жених, крутить носом мати. Щось ти вибрала не те. Мамо, каже Таня, хай бажає, це ж його воля вже остання. Медовий місяць. Оженився стильний Боба, взяв дівульку Жанну. Через місяць він признався слюсарю Івану. Бачу, брате, що женитьба діло не шутейне. Сумніваюсь, що на світі щастя є сімейне. Щастя є, сміється слюсар, це я добре знаю. Я собі сімейне щастя ясно уявляю. Це таке, як бочка з дьогтем. В неї для приманки зверху влито трохи меду. Так, не більше банки. Меду вистачить на місяць, може, на півроку, а вже далі з чистим дьогтем матимеш мороку. Ех, зітхнув нещасний Боба. Дорогий браточку, значить, я не з того боку відкупорив бочку. Молодята. Після свайби каже Рая: прости мене, Грицю, я від тебе приховала одну таємницю. Я про це раніше боялась навіть говорити. Знай, коханий, я нічого не вмію варити. Я ніколи навіть супу іще не варила. Гриць утішив.
Не для того взяв я тебе, мила. Не псуватимеш на кухні білих своїх рук ти. Я ж не вмію заробляти грошей на продукти. Порада з єврейського гумору. Прийшов якось до рабина хороший хлопчина. Якщо прийшов, була, значить, поважна причина. Я хотів би женитися, будь ласка, женися, але ж дівка, фу, негарна. Ну, тоді дивися, батьки в неї багатющі, то, значить, женися, але ж вона поганюща, ну, тоді дивися. То як мені поступити, яким саме чином? Ребе трішечки подумав, стань християнином. Чого раптом? Щоб покласти край пустій розмові. Будеш голову морочить якомусь попові. Ілюзія. Біля галочки Пилип муркоть, мов котик. Дай я, серденько, тебе поцілую в ротик. Я не бачив ще в житті ротика такого, горошиночка мала не пролізе в нього. Він женився, тепер бурчить. Не життя, а мука. Виявляється, що рот розтяжима штука. Нині галочка моя, як роззявить рота, то у неї він стає ширший за ворота. Базарне кохання. Народила дитинчатко легковажна Ада. Дід онукові не радий і баба не рада. Як же звати його батька? Федором, Іваном? Ада дивиться з-під лоба й каже: Сулейманом. Звідкіля ж він, Сулейман той? Приїздив з Кавказу. Я зустріла на базарі і полюбила зразу. Де ж він зараз, Сулейман той? Не вгаває мати. Із якого він району? Ти ж могла спитати? Спитаєш, злиться Ада, то ж така дубина, зна по-нашому три слова. Руб за апельсина. Вибір. Жартували дві подружки в садку біля хати. Ось, якби тобі сказали твої батько й мати, можеш собі чоловіка вибрать з двох одного, виходь заміж за лисого або за дурного. А подружка посміхнулась яблунево цвітно. Звісно б, вийшла за дурного, це не так помітно.
Нинішні дівчата. Докоряє дід онуці. Дивні нині діти, розучилися дівчата навіть червоніти. А колись були дівчата дуже соромливі. Скажеш слово, червоніли, як той мак на ниві. А онучка аж руками вдарила об поли. Я, дідусю, уявляю, що ви їм мололи. Кавалер, майже балада. Не ходіть самі, дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не сталася й з вами. Дівка красна, розпрекрасна, в клубі загулялась і додому серед ночі цвинтарем верталась. В найтемнішім закапелку у кінці алеї хлопець темний, здоровенний підійшов до неї. Мовчки взяв її за руку, показав доріжку, тут канава, перестрибуй, ось сюди став ніжку. Вивів дівку за ворота, ну, бувай щаслива, а мені назад вертатись треба, чорнобрива. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами: і не страшно вам гуляти тут поміж гробами? Чоловік той незнайомий чесно їй признався. Зараз ні, а як живий був, то таки боявся. Живе придане. Стрілись двоє на дорозі, чого зажурився? А як мені не журитись, як я оженився? Оженився? Це ж прекрасно! Я тебе вітаю. Іди к бісу, ти ж подумай, що я з цього маю. Колись було, як женились багачі чи бідні, то придане нареченим готували рідні. Як не гроші, то корови, то воли та свині. Тоді було і женитись вигідно людині. А я, брате, оженився, про гроші ні звуку. На весіллі ніхто навіть не плюнув у руку, дарували череп'яні та залізні вещі, а з живого не дісталось нічого, крім тещі.